Ітан, Алла! Алла, повернися, покажись, який ти прийшов з моря. Сьогодні п'ятниця, останній день, можна сказати. Завтра вже їдемо додому. Тут у нас большая стірка, тут є два ліжка, така кухня. Величенька, я би сказала. Ох, жарко, дуже жарко. Година десь сьома, майже, майже сьома година, бо така жара невиносима. Ми з Ітаном прийшли, бо Ітан капризує. Ванна кімната, душ, бойлер, стиральна машина, коридор такий от, то вже вихід. Ітан, не дьоргай, сина. То наша кімната з Ітаном. Тут Руслан колись робив ремонти, все жовтеньке, пісочне. Наша з Ітаном кімната, ліжко розібрали прати. Так вже на чемоданах збираємося. В принципі, так уютненько. О, пінгвін. Самий коронний звір. Отакий він. Не плаває, не топиться. Це, можна сказати, нам подарували. Один чорний продавав, мама не мала грошей і там вчепився його віддай, віддай, віддай. Він трошечки знав українську мову і взяв йому подарував. Такого пінгвінчика. Він чотири євро коштує. Ну, сьогодні хлоп був на пляжі. Ми від нього втікли, думаю, щоб не казав віддавати гроші.